Того Бог створив людину. Хм. Коли Бог створив Адама, він вже описується в Біблії як дорослий, яку Бог дав йому абсолютну владу над цілим світом, довірив йому все, дав йому жінку. Ну тобто він вже був дорослий мужчина, який відповідав за себе і за свою сім'ю. Він не був малесенька діточка, яку треба бавити, правда? Немовлятко. Бог, замітьте, не зробив його роботом. Та він його створив на свою подобу. Це як? Коли ми створені на подобу Божу, то в нас є вільна воля. Це нас відрізняє від всього іншого творіння. Що в нас є вільна воля, ми можемо абсолютно приймати рішення самі. Від кого нема, що ну, так сталося. Ні, я за все відповідаю. І мені треба дорослішати. І вся Біблія то є вибір. Ви замітили, що повністю вся Біблія, люди мають щось вибрати? І для Бога дуже цінно, щоб ми вибрали позицію бути його дитиною, насправді. І Бог знає, хто буде зрадником наперед. Так як Ісус Христос, коли е, Юда його зрадив, Він знав, що він його зрадить. Але він має таку велику любов, що терпить, чекає. Ви собі Бог знає, що ти його зрадиш, що ти так і не вибереш його. Що ти будеш гнати на нього і не знищить тебе. І дає тобі шанс жити і вибрати все одно. Якби була Богом, я була така Чик-Чик, ти туди, ти направо, ти наліво, і так порозділяла і все. А Бог, він має досконалу любов. Ми поняття не маємо, який Бог. І ми буває залишаємося в такій самій позиції, як Адам. Ми на все претендуємо, все хочемо, але ні за що не хочемо відповідати. Ми хочемо, щоб нам Бог такой. Давай, вперед, працюй. Але відповідати мені за що не хочемо. Але коли ми виховуємо своїх дітей, ми ж від них очікуємо, що вони будуть мати свідомість, так? вони будуть відповідальні. Може, з часом, як будуть старші і за нас потурбуються, прийдуть, відвідають, правда? Так само і Бог. Бог довірив Адаму величезну відповідальність. Він йому довірив абсолютну владу. Ангели вони були службовці, а людині була довірена абсолютна влада. Дуже сильно. Жінку Бог йому дав. Каже, живи дитина. Але він не захотів так жити, як Бог сказав, і зрадив його. Бог виховує в нас впродовж цієї історії відповідальність, щоб ми стали дорослими, так як ми вимагаємо від своїх дітей, щоб вони адекватними були. Так само Бог. Бо ми створені на його подобу ми маємо вільну волю у всьому. І Бог в Біблії описує, каже, виховуйте своїх дітей, бо потім діточка виросте і буде біда.